Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде про те, як дівчата садили дерева. У нас робочий процес. Доброго дня, дівчата! Доброго. Що ви тут робите? Насаджуємо кущі. Робимо красоту. Дивлюсь, дивлюсь. Щоб було приємно людям, да. діткам прийти, відпочити тут. Щоб глаз радувало. Порівняти, що рік тому було в парку і що зараз да, зробилося. Зараз, так? Да, да. Красиво, Приємно да, на все да, оце да, дивитися. Коли глянеш красиво і душа радується. Душа. Ясна річ. Скільки вже насадили дерев таких? А ми їх не вважали. ось полоску зробили, да, там зробили. Да. Буде це красота, як зазеленіє, буде все Так, да, Це тільки початок, ще буде висадження дерев. Гущів. Добрий ранок. Працюйте, працюйте. Суботник вже був, толока. Була була в нас толока. Скільки людей приходило, бо ми працювали. Вже не вважали, але людей було багато. Багато людей. І кожен біля двору в себе робив, так. молодці. Но біля двору ми в себе дивилися, там багато людей зібралося. І на кладовищі працювали, ми там працювали понад стадіоном. По кладовищі вже можна ходити, вже все. Ні, не кругом вже ж кладовище. Ми зробили центральну частину, ну не ми, а із селищної ради. А по кладовищу як можна ходити, що ви скажете? Людям люди, люди ходять, збирають. Ходять. Ходять, ходять, да? да? Питань немає. Ми Також знімали вже таблички, прибирали також в горілівці на кладовищі. Там теж порядок навели. порядок. Будемо ще доубирувати, але вже, вже красота. Будемо сподіватися. На перемогу. Тільки так. Так що то так. Коли вона вже буде, та перемога, довго очікувана. Скоро вже. Надіємося, що скоро. Живемо цією надією. Ваша мрія. Перемоги. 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 Одна, одна у всіх на всіх. Одна у усіх, да. щоб хлопці вже поверталися додому до родини. Дякую вам і до перемоги.